Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
На варті незалежності герої. Вони команда, наші З С У, вони наша опора, наша зброя, зупинять цю навалу, цю війну.
Я зичу ні втрати не знати, ні втоми, живим і здоровим вертайтесь додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Одним із найважливіших атрибутів державності, гарантом безпеки та свободи України є її Збройні сили. шостого грудня українці відзначають одне із найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Щодня тисячі бійців З С У захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі.
Збройні сили – це міцний щит і разючий меч України. Мужні воїни української армії – найкращі сини і дочки українського народу. Твердо тримають ворожий удар і безжально б'ють ворога, неухильно наближаючи перемогу.
Збройні сили України служать рідному народу. Слава, гордость, міць країни захищають мир, свободу.
Щира ханна подяка і низький-низький уклін хлопцям, молодим солдатам, гордість юних поколінь.
Та війна вона безжальна увірвалася в життя, на захист стала З С У відважною, щоб врятувати майбутнє.
Духмяне весняне, і полетять лелеки і журавлі, в любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.
Тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Просимо у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищають рідну Україну, хто зараз ніби в іншому житті.
Віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирих в душах і піснях.
Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.